Якщо ви мешкаєте чи гостювали у Києві, Львові чи Одесі, припускаю, вам не раз намагалися одягти на руку таку синьо-жовту стрічку. Пропозиція відверто нав'язлива, а подекуди буває брутальна і не безкоштовна. Маніпулюючи патріотизмом та співчуттям, дівчата видурюють у перехожих чималі гроші. Наша команда вирішила з'ясувати, на що ж насправді збирають кошти у такий спосіб і хто за цим стоїть. Тому я під прикриттям влаштувалася на роботу до аферистів. І ось що з цього вийшло. Вас обманюють, як у людей видурюють гроші на синьо-жовтих стрічках.
Прекрасно розуміється, що прикриваються питанням благодійності.
Хто стоїть за сумнівним бізнесом у центрі великих міст?
Їх кришує поліція на всіх своїх, на жаль, рівнях.
Та чи можливо горе підприємців притягти до відповідальності?
Тримайте. То дивіться, так ми подруги студенти, то так собі на навчання кошти позбираємо. То будемо вам дуже сильно вдячні за підтримку.
Львів – центр міста. Дівчата зав'язують перехожим на руку синьо-жовту стрічку, а потім просять за це гроші. Мовляв, збирають на навчання. Йдеться про символічну суму. Дай скільки можеш. Насправді ціна починається від сотні гривень. І бізнес процвітає уже вісім років. За цей час у мережі назбиралося чимало відгуків обурених людей, які скаржаться на нав'язливих дівчат. Мовляв, псують репутацію міста в очах іноземців, бо коли не отримують кошти, просто знімають стрічку з руки, подекуди ще й під гостре слівце.
Вона підходить. Людина каже, да, давайте бери ленточку, а потім вона її зав'язує, типу, от як тут, бачите, типу, тратить на це твій час, довго-довго зав'язує, зав'язує, а потім каже, типу, з вас сто гривень.
Це професійне вимагання коштів і переходять на любу ситуацію, тільки щоб задовольнити свою потребу, а саме вручити цю стрічку і потім взяти по максимуму гроші. Ми складені люди психологічно так, щоб можна допомагати. Вони, використовуючи це, в принципі, це роблять.
Спробую дізнатись про все зсередини, зустріти дівчат, які продають синьо-жовті стрічки у центрі Львова, неважко. Підходжу до оперного театру і вдаватиму з себе студентку, якій потрібна робота. Дівчата на наживку клюнули. Ідуть до мене, зав'язують стрічку, звісно ж, не безкоштовно, та дають контакти свого адміністратора.
Ну, я навчаюся, тільки вступила в університет, то так собі навчання підспорити.
Ага. Я шукаю зараз роботу, от я, може, теж би так працювала. Чи маєте якісь контакти, може?
Та, звісно.
Як бачимо, торгівлю стрічками справді курують згори. З адміністратором Христиною домовляюся про співбесіду. Їхній офіс у самому центрі міста, на проспекті Свободи, десять. Приходжу туди і все знімаю на мобільний телефон. Приміщення більше нагадує квартиру. Всередині безлад, стіни в плямах від спиртних напоїв.
Ми тут заляпали стіни шампанським, коли святкували. Та дівчинці давали тут п'ятсот євро.
Одразу ж на початку співбесіди адміністратор Христина просить показати телефон, аби пересвідчитись, що я нічого не знімаю.
Що, в мене таке незручне питання, можеш показати, що ти там не записуєш ніякий звук?
Тож на якийсь час камеру довелось вимкнути. Коли знову її вмикаю, продовжую ставити питання про роботу. Мені обіцяють заробіток, лишень вдумайтесь, шістдесят-вісімдесят тисяч гривень на місяць.
Ну, перший місяць вже йде від двадцяти, далі дівчата заробляють шістдесят-вісімдесят. Ти вечором заходиш до дівчат до кабінету, там ми вже рахуємо, скільки стрічок ти роздала, е, і вже ті кошти п'ятдесят на п'ятдесят.
Окрім того, хто збере найбільшу касу за підсумками кварталу, отримує новенький п'ятнадцятий айфон. За друге, третє місце також цінні подарунки. Тому всі дані про зібрані кошти вносять в окремий зошит. Запитую, чи спокійно можна продавати стрічки в центрі міста. Христина запевняє, що жодних проблем у мене не буде.
У нас є повний доступ по всій площі ринок, щоб до нас не підходять ні муніципали, ні поліція, ні нічого такого. В понеділок ти б вже могла вийти, спробувати, як тобі.
Понеділок – перший робочий день. У все ж тому офісі дівчата навчають мене, як правильно продавати стрічки. Я маю вдавати, що збираю кошти на навчання та виманити у людини якнайбільше грошей.
Тримайте, давайте вам зав'яжу. Дивіться, просто сама студентка так собі підзбирає кошти на навчання. Буду максимально вдячна за вашу підтримку. Не грабую, двісті баксів не прошу. Сьогодні скромно прошу п'ятсот.
Отже, з новими знаннями виходжу на зміну, яка триватиме чотири години. Стрічки продаю не сама, а в парі зі ще однією дівчиною. За тридцять сантиметрів патріотичної символіки просимо, скільки не шкода, але якомога більше. Менше сорока гривень брати заборонено, інакше стрічку знімай.
Та дивіться, мужчина, просто з подругою так кошти підзбираємо на навчання, бо самі студентки, то будемо вам вдячні за вашу підтримку.
Ми вас не грабуємо, двісті баксів не просимо. Сьогодні скромно просимо по п'ятсот.
Нема.
Та ну, ну так просто кошти підзберемо, то ну не мож...
Переселенець.
ну, хочемо дійсно щось собі відкласти на навчання.
Немає грошей.
Може, давай тоді розв'яжемо, бо стрічки за свій кошт закуповуємо.
В інтернет-магазинах гуртова ціна такої стрічки становить від п'яти до семи гривень за метр погонний. Тому шматок, який зав'язують на руку, коштує в середньому дві гривні, але аж ніяк не кілька сотень.
Ми ніколи не бачили звітів, дівчата навіть пропонують, і це, напевне, найболючіше, і це люди признають, що якщо дають трохи менше, ніж вони собі сподіваються, зразу збільшують суму або знімають ту ж саму стрічку. І пропозиція, починаючи скільки можна, це замало, дайте більше, це ну, якісь провокаційні речі.
Під час роботи маємо щогодини перерву на десять хвилин. За цей короткий період намагаюся розговорити їх, на що витрачають зароблені кошти. І це не навчання. Його якраз навпаки прогулюють на так званій роботі. В основному ж купують брендові речі, такі як капелюх від Багінського чи нова техніка Apple.
Коли ти купляєш брендові шмотки, воно взагалі по-іншому відчувається, вони не так носяться. Оцю я хочу. Бачиш, типу? Вона така, як я люблю, з бльосточками. Я взагалі хочу собі відкласти, піти в ЦУМ пошопитись. Ну, там треба тисяч, певно, шістдесят точно. Я прийшла на цю роботу, щоб заробити на телефон.
А що значить ти збираєш собі на одяг? Е, Sorry, ні, ну це доходи. Доходи мають оподатковуватись в воюючій країні. Ти не сплачуєш податки. Що це таке?
Після роботи повертаємось в офіс, аби звести бухгалтерію з адміністратором. Одразу ж із коридору чую російську музику. Так адміністраторка Христина налаштовує на роботу дівчат, які працюватимуть у другу зміну.
П'ятій, тобто ви виходите. Роз... Сьогоднішній день. То, що ми сьогодні просто в шепчі, бо ми вже вийшли в понеділок. Добити тих людей, бо вони вчора з Будуна вийшли сьогодні догнатися, їх треба подобивати, правда? Так.
Хто де працюватиме, вказують на дошці, де розписаний графік і так звані точки продажу. Це стометрівка, площа біля Оперного, проспект Свободи з боку Макдональдса та площа Ринок.
Чуєш, можна типу Шевченко
Там?
Тоді мене так, сюди.
Хто лишився ще?
Я.
Ти. Марічка.
Понеділок нас так багато.
Марочка.
Клас, дякую, Даші.
Нас, так вас не, ну, не сильно багато, чотири-п'ять. Просто ще троє нових.
Лише після планування другої зміни Христина запрошує мене до кабінету для розрахунку за перший день роботи. Загальний заробіток склав вісімсот вісімдесят гривень. Половину з них віддаю в касу, іншу забираю собі.
Ти сьогодні дуже умнічка, дуже красотка.
Правда?
Та дійсно, на перший день деколи заробляють там сто гривень, двісті, а ти вісімсот, і то дуже круто. У нас ще тут є такі плюшки, тобто якщо ти робиш чотирнадцять тисяч касу якийсь подарок, там шість тисяч касу, ну, шампанське.
Якщо зараз дівчата збирають гроші начебто собі на навчання, то раніше на вулицях міста говорили, що так допомагають зе ес у.
Колись ми пробували з ними спілкуватися, навіть ми просили з військовими, тому що було питання, що вони збирають на Збройні Сили України, військові з ними говорили. Прекрасно розуміється, що прикривається питанням благодійності.
Це є адміністративна відповідальність за дрібне хуліганство. Це є е, може бути кримінальна відповідальність за шахрайство. Якщо хтось довірливо віддав свої гроші за таку штуку, ну тут, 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 тут є вже ознаки шахрайства. Національні символи треба, якщо і продавати, то з регульованими цінами, ну і якби якось відноситись до цього товару з повагою.
Отже, підведемо проміжний підсумок. Лише одна дівчина за день робить касу у кілька тисяч гривень на стрічках, закупівельна вартість яких становить дві гривні. І це лише в одному місті. Історії про заробіток на навчання чи збір для зе ес у також не відповідають дійсності. Гроші витрачають на власний розсуд. Зазвичай це брендовий одяг чи нові гаджети. Однак залишається відкритим питання, хто за цим всім стоїть. Уже кілька днів працюю під прикриттям. Увесь цей час намагаюся розпитати дівчат про головного. Одні розмов на цю тему уникають, інші кажуть, що не знають. Зрештою, з'ясовую, що куратором у Львові є Назар Кравців. Його ж називають організатором схеми зі стрічками.
Він то все придумав. Я ж казала вже.
Назар вчора приїжджав?
Назар вчора? Да.
Да.
Коли? На офісі був.
За даними аналітичної системи «ЮКонтрол», Назар Кравців зареєстрований як приватний підприємець у сфері рекламного агентства. Ми намагались отримати коментар хлопця, але він не відповідає на дзвінки з незнайомих номерів.
Навіть якщо вони зареєстрували фізичну особу підприємця і через нього ведуть господарську діяльність, то таке нав'язування, воно ну, на, на грані е, правопорушення. Тут питання не тільки морально-етичних норм, але й в тому числі на за наругу над державними символами теж є стаття. Е, тому тут дуже все на межі.
Інших причетних до схеми осіб викриваємо випадково, коли повертаюся до офісу після однієї зі змін.
Тисяча, тисяча сто, тисяча двісті, тисяча триста п'ять. Сьогодні дуже постаралась.
Правда?
З часом більше. Ну, ти бачиш, що дівчата роблять, то можливо.
Доки Христина рахувала гроші, біля столу помічаю велику коробку з новою партією синьо-жовтих стрічок. На ній наклеєна накладна нової пошти, де вказані дані фізичної особи, яка отримала посилку. Це Дмитро Молога. Аналітична система «ЮКонтрол» ідентифікує його як приватного підприємця у сфері рекламних агентств. Чоловік зареєстрований в Одеській області, де також процвітає бізнес на патріотизмі. А дівчата випадково обмовились, що колись він був їхнім адміністратором у Львові.
Та Діма. Ні, ну Діма Діма?
А хто це?
У нас наш колишній.
У судовому реєстрі знаходимо справу, заведену на Дмитра у січні двадцять третього року. У ній йдеться, що хлопець з рук продавав синьо-жовті стрічки на площі Ринок. Той надав пояснення, що, одягаючи стрічку на руку, просто пропонував людям підтримати його матеріально. Тому суд звільнив хлопця від адміністративної відповідальності за незаконну торгівлю і зробив лише усне зауваження.
А давайте ларьок якийсь поставлю. А чим я гірший? Хочу на площі ринок ларьок. Прийде Андрій Іванович, прийде поліція і скаже, ну ти розумник. Ми в європейському місті живемо. Як ти себе, як ти смієш? Окей. А чим ця ситуація відрізняється? Тим, що вони просто гуляють?
Зрештою, приходимо в офіс до дівчат вже з професійною технікою, аби безпосередньо в них з'ясувати про організаторів бізнесу на патріотизмі. Адміністратор Христина запевняє, стрічки вони роздають безкоштовно, а приміщення, яке дівчата називають офісом, взагалі її квартира.
Я просто тут живу, і то всі мої подруги. От ми там Раз в день. Тобто, хто хоче, може вийти, просто даруємо людям настрій. Все. Просто так роздаємо стрічки. Ну, точніше, ми роздавали їх давніше.
Просто так.
Зараз вже
Кошти за це не берете жодні.
ні.
Навіть після наведених нами доказів Христина й надалі вдає, буцімто нічого не знає і не розуміє.
Кравців Назарій Андрійович, який безпосередньо начебто пов'язаний з тими стрічками. Ви знаєте таку особу? Не знаєте, хто такий Кравців?
Вообще. М-м.
Вперше чуєте.
Однак фото із соціальних мереж, на якому поруч з Назаром стоїть адміністратор Христина, свідчить про інше. Після візиту знімальної групи в офісі починається паніка. У той час я все ще перебуваю під прикриттям і продовжую знімати, що відбувається всередині. Дівчата нервують та поспіхом ховають стрічки.
Ой, Аліна, скільки? Алло! Аліна, йди в офіс, ховай ти вообще нічого, якщо до тебе підійдуть з камерою, нічого не кажи, кажи, ти додому. Два роки. І зараз воно все вилазить на мене. На мені!
А що було два роки назад?
Там дівки мужики просто до стінки прижимали.
Ну, вони давали гроші за то.
Ми звернулись з офіційним запитом до Львівської міської ради та муніципальної варти із запитанням, чому дівчата безперешкодно здійснюють торгівлю в центрі міста. За словами керуючого справами виконавчого комітету мерії Євгена Бойка, ніякого дозволу на продаж стрічок місцева влада не надавала.
Ми проводили профілактичні та роз'яснювальні бесіди із представницями цього бізнесу, зверталися у поліцію та, на жаль, поки досягнути позитивного і остаточного результату не вдалося через прогалини у законодавчій базі.
Мені достеменно відомо, що тих, кого я викривав, і що всіх оцих так званих е, волонтерів, які стрічки всі роздають, їх е, кришує поліція е, на всіх своїх, е, на жаль, рівнях.
Своєю чергою ми звернулися по коментар до Головного управління Національної поліції у Львівській області, але нам відповіли, що це не їхня справа, а вся відповідальність лежить на муніципальній варті.
Історія життєдіяльна, бо тому що вона приносить прибуток. І якби оце джерело прибутку, воно тримає її на плаву. А, напевно, недостатньо вагома вона в очах якби, людей, які там належать до органів державної влади чи до тої самої міської ради, для того, щоб почати з нею боротися.
Водночас місцева влада зазначає, що жодних важелів впливу немає на горе підприємців, які заробляють на патріотизмі та емпатії людей.
Муніципальна варта діє в межах своїх повноважень. Дівчата юридично не здійснюють процес торгівлі, адже вони не кажуть, щоб в них купили ці стрічки. У них немає фіксованої ціни та місця праці. Дівчата пропонують підтримати їх, передаючи цю стрічку. Тобто формально вони, на жаль, оминають юридичні терміни і користуються прогалинами в законі.
Це наруга з державної символіки. Е- і знаєте, ну мені важко про це говорити, тому що коли е- закривається домовина з моїми побратимами, останнє, що я бачу, це прапор, який лежить на них. І це все неадекватно, це все ненормально. Наживатися на горі людей.
Насамперед хочу акцентувати на бездіяльності поліції, яка навіть не спромоглася надати коментар з цього приводу. Це лише підсилює припущення військового Олега Симороза, що за схемою можуть стояти люди в погонах. Муніципальна варта нам відповіла, але цього замало. Бо бабусь із квітами вони ганяють як рецидивістів, а дівчат із стрічками не мають права. А йдеться про репутацію міста в очах гостей та й загалом про власний затишок. Коли прогулянка центром стає нестерпною через надокучливих підприємців. Зрештою, не варто відкидати і моральний бік питання. Національна символіка – це не біляш, яким торгують на розі вулиці. Потрібно мати совість та гідність. Тому, доки поліція і влада не можуть вирішити цього питання, ми закликаємо людей просто не давати грошей за стрічки. Якщо цей бізнес не приноситиме заробітку, ніхто ним не займатиметься. Це були змови. Настав час для нового викриття.